Споконвіку Україна славилась мужніми захисниками та захисницями. Ми не забуваємо воїнів Київської Русі, Галицько-Волинського князівства, доблесного короля Данила, козаків, повстанців. Вони змушували ворогів тремтіти від страху, а їхня відвага та хоробрість не мала меж. Вони відстоювали та боролись за свою країну ціною власних життів. Вони були великими людьми за життя і стали легендарними українцями після смерті. Вони писали історію великої України, а тепер її творимо ми. Нам випала доля відроджувати тисячолітню традицію українських хоробрих захисників та захисниць. На фронті і в тилу поліцейські знищують ворогів, відвоюють наші землі, захищають людей, оберігають маленьких українців. В наших жилах тече кров хоробрих та незламних, вільних і сильних, люблячих та вірних українських захисників та захисниць, охоронців правди, свободи і честі.
Тату, вітаємо вас з Днем захисника України. Повертайтесь скоріше додому.
Повернемось з перемогою!